Дорогі картини, що схильні до руйнування, фахівці рекомендують своєчасно піддавати фіксації. Це важка, але щадна технологія, що не спотворює манеру і задум автора живописного твору. Фіксація необхідна, коли відбувається розділення шарів фарби, відділення барвистого шару від ґрунту, відділення ґрунту від основи, осипання фарби. Аби закріпити барвистий шар, реставратори використовують спеціальні склеювальні речовини. Фіксація лише один з багатьох прийомів реставрації. Буває, що живописній роботі потрібні усунення підлакових забруднень, промивання поверхні від побутових забруднень, відновлення прозорості лакового шару і інші роботи. Барвистий шар реставратори вміють навіть переносити на іншу основу, якщо, наприклад, оригінальне полотно або дошка можуть в майбутньому перетворитися на труху. Досвідчені колекціонери і дилери визначають ще один важливий момент. Приймати рішення про реставрацію потрібно дуже зважено, уявляючи собі портрет потенційного покупця. Річ у тому, що колекціонер інколи з більшим бажанням купить річ до косметичного втручання і сам організує її реставрацію в тій майстерні, якій довіряє. Тобто продаж без реставрації може позитивно позначитися як на ціні, так і на ліквідності твору живопису. Правда, це випадки особливі. Рішення про реставрацію можна, напевно, порівняти з продажем уживаного автомобіля. Якщо машина перефарбована, то у досвідченого покупця виникне маса підозр. Чи все з нею в порядку, чи не була в серйозній аварії, чи не вкрадена вона. А більшості покупців навпаки сподобається свіжий охайний зовнішній вигляд перефарбованого автомобіля. Так і в живописі. Закріплення – це корисна профілактика, а реставрація – це вже хірургічне втручання, на яке потрібна згода пацієнта.